Привіт! Це канал Качині історії, і я рада вітати тебе тут. Щоб не пропустити нічого, тисни на дзвіночок і мерщій підписуйся. А сьогодні я хочу розказати тобі історію, яка змусить замислитися про істинну суть речей, про вовка в овечій шкурі. Тому попереджую, після цієї історії в тебе залишиться неприємний осад. Тож почнемо. 6 березня 1981 року 30-річна Маріана Бахмаєр зайшла до дорадчої кімнати окружного суду Любека в Німеччині, де третій день йшов розгляд справи щодо вбивства її 7-річної доньки Анни. Жінка дістала з кишені маленький пістолет та 7 разів вистрелила у спину підсудного. 6 куль потрапили у ціль. Всі присутні на кілька секунд застигли і втратили мову. А Маріана з гордо піднятою головою вийшла з кімнати, кинула пістолет на підлогу і без опору дозволила себе заарештувати. За кілька місяців до цього вбита нею людина, 34-річний Клаус Грабовський, зізнався, що 5 травня 1980 року кілька годин утримував у своєму будинку маленьку Анну. Він зґвалтував її, задушив колготками, після чого поклав у картонну коробку, яку викинув на березі міського каналу. Це було не перше його насильство над дитиною, але перше вбивство. Я не хотів потрапити до в'язниці, тому вирішив позбутися тіла дівчинки, скаже чоловік. Пізніше Маріана описала свої почуття під час вбивства так. Я побачила його спину і чомусь так явно уявила, як він схилився над моєю дитиною, як її ґвалтував, а потім душив. Не було сумніву, він просто мав померти. Багато німців теж так вважали. Вони повністю підтримували Маріанну, співчували їй, проклинали ґвалтівника-вбивцю і систему, яка вчасно не змогла зупинити цього виродка. Про схильності Клауса Грабовські правоохоронні системи було відомо ще з 1973 року. Тоді він уперше спробував викрасти дитину. Він напав на 6-річну дівчинку і намагався затягнути її до себе в машину. Вона зуміла викрутитися і втікти від нього, проте Грабовський наздогнав її і почав душити. Своїми несамовитими криками і боротьбою вона спромоглась уникнути жахливої участі. За цей злочин він отримав лише рік умовного терміну.
Через 2 роки Клаус здійснив новий напад, і він, на жаль, закінчився зґвалтування двох дев'ятирічних дітей. Грабовський дуже не хотів у в'язницю, добре уявляв, що там з ним зроблять ув'язнені. В ті роки в Німеччині активно практикувалась добровільна хімічна кастрація розбещувачів малолітніх в обмін на зменшення покарання. Клаус погодився її пройти та відсидіти термін у психіатричній лікарні. Кастрацію провели 1976 року, а вже 1978-го Грабовський став жити з дівчиною, завдяки чому зумів переконати комісію з нагляду та лікаря, що вилікувався від педофілії. Пішовши на зустріч клієнту, який бажає займатися коханням, як всі нормальні люди, ендокринолог виписав Грабовській гормональну терапію, яка прибирає наслідки хімічної кастрації. Менше ніж за 3 роки після цього, 5 травня 1980 року, Клаус і викрав семирічну Анну Бахмаєр. Заарештували чоловіка наступного ж вечора з допомогою дівчини, з якою він проживав. Грабовський зізнався у вбивстві, але заперечував секс без згоди жертви та жорстоке з нею поводження. Натомість розповів історію, що задушив дівчинку після того, як вона спробувала його шантажувати. Мовляв, Анна була ще тією спокусницею, яка довгий час подавала сигнали про бажання сексу, а потім пригрозила, що розповість про це своїй матері, якщо Грабовський не заплатить за мовчання. Звичайно, що в цю маячню ніхто не повірив, але на суді адвокати захисту все-таки спробували обіграти заяву Грабовський, назвавши це маячнею нещасної людини, яка вже багато років страждає від гормонального дисбалансу, викликаної хімічної кастрації. Адвокати намагались перекласти відповідальність за смерть Анни на помилки та упущення системи, на лікарів, які мало знають про наслідки хімічної кастрації, але активно її застосовують. Жителі Німеччини були впевнені, що система їх підвела. Уряд тримав у своїх руках педофіла, але випустили на волю, прикрившись кастрацією. Ця система не залишала інших варіантів, окрім як самим порушити закон. Ця ж система вклала зброю до рук Маріанни. То був самосуд. Але що мала зробити невтішна мати? Сподіватися на справедливий вердикт німецької Феміди? Вона без жодного сумніву звершила смертну кару вбивці своєї доньки. Так, це було страшно та шокувало, але хто б із нормальних батьків, який опинився б на її місці, не хотів зробити те ж саме. Багато людей називали вчинок Маріани моральним та мужнім, бачили в ньому насамперед акт розпачу скорботної матері. Педофілів саджають у в'язницю, а згодом випускають і навіть перестають контролювати. Ми знову живемо з ними на одних вулицях, боїмося за своїх дітей, Гуманність не для педофілів. Вони заслуговують на страшну смерть. Бахмаєр все правильно зробила. Саме так вважала більшість. У ці дні Маріанна стала для німців національним героєм, але для інших страшною рекламою самосуду. Висока, красива, смуглява, з чудовою фігурою вона ідеально виглядала на фото та відео. Нею було складно не захоплюватись, адже вона втілювала в собі всі ознаки сучасної жінки: силу, самодостатність, розум, зухвалість та безстрашність. Преса називала її матір'ю-месницею. Тисячі громадян писали листа та надсилали букети. За тиждень їй зібрали 100 мільйонів марок на оплату адвоката та на інші витрати для захисту. Кінокомпанія запропонувала зняти серіал та два фільми. Незабаром у Німеччині не залишилось жодної людини, яка не знала б історію цієї жінки. Тим часом правоохоронці готували їй звинувачення – навмисне вбивство першого ступеня, за що дають довічне ув'язнення. З'ясувалося, що Бахмаєр була не в стані афекту і готувалася до помсти. Заздалегідь Маріанна купила пістолет 22-го калібру і навіть кілька днів тренувалася ним користуватися. А після пострілу у суді сказала поліцейським, які її затримали: «Я хотіла його вбити, вистрілити цій свині в обличчя, але, на жаль, довелося стріляти в спину. Сподіваюся, він мертвий». Громадськість протестувала проти звинувачення Маріани, які висунули їй прокурори. Вважали, що це система винна у смерті педофіла і слід судити лікарів, відповідальних за відновлення лібідо Клауса Грабовські. Прокурор та суддя навіть отримали кілька анонімних погроз. Якщо засудять жінку, то поплатяться за це. Тим часом Бахмаєр і Крістіан Бартольд, біологічні батьки вбитої Анни, подали до прокуратури Любека та генерального прокурора прохання про порушення справи проти лікарів Грабовські. Але їхні клопотання відхилили як необґрунтовані. Вони спробували зробити те саме у вищому суді, але й там зазнали невдачі. Система продовжувала захищати себе, а справжню жертву, невтішну одиноку матір, яка втратила дитину, збиралися запроторити на все життя за грати. Маріані були потрібні гроші на захист. Вона мала крихітний паб, де сама працювала і барменом, і офіціантом, ледве зводила кінці з кінцями і сплатити адвоката не могла. Тому, коли до неї звернулися журналісти Штерн із пропозицією продати історію жінки, вона погодилася. За чутками, за серію статей їй заплатили приблизно 158 тисяч доларів. Сума вельми значна для Німеччини тих років. І тут про Маріану почали вспливати раніше невідома інформація, яку багато хто не тільки не очікував почути, але й не хотів знати. Під допитливим поглядом ЗМІ ідеальний образ Бахмаєр почав розсипатися.
З'ясувалося, що життя матері-месниці насправді було втіленням сексуальної безтурботності, легковажності та егоїзму. Тут історія заграла дещо іншими фарбами. Народилася Маріана 3 червня 1950 року у невеликому містечку Шарштент. Сім'я Бахмаєр була релігійною та консервативною. Мати – домогосподарка, батько військовий, який після війни відкрив крихітну пивнушку і почав спиватися. Швидко перетворювався на агресивного алкоголіка. Мати Маріани терпіла недовго, покинула чоловіка і незабаром знайшла нового, що, втім, не сильно відрізнявся від попереднього. Він хіба що не пив, але теж був злісним деспотом, який намагався виховувати Маріану. Кажуть, що вона росла проблемною дитиною. Але чи була вона такою від народження? Чи це стало результатом гнітючої домашньої атмосфери? Невідомо. Відносини з вітчимом у дівчини не склалися. Він вважав, що їй бракує дисципліни і що дівчина розбещена і безтурботна. Мати при цьому ставала на бік чоловіка. У результаті, коли Маріані виповнилось 15 років, мати вигнала її з дому. Дівчинка відразу приєдналася до компанії хіпі і почала активно курити марихуану. Незабаром у віці 16 років вона народила дитину, невідомо від кого. Дівчина віднесла її до лікарні та віддала її на усиновлення. Через 2 роки знову від когось завагітніла і з новонародженою дитиною вчинила так само. Відмовилась. Ніде не працювала, часто ночувала в нічліжках і була не дуже вибагливою в сексуальних відносинах. Кілька разів була зґвалтована п'яними знайомими. Коли їй виповнилось 22 роки, батько Маріани помер, а їй дістався крихітний паб під назвою Тіпаса. Щоб впоратись із справами, найняла собі помічника Крістіна Бертольда, такого ж, як і вона сама, безвідповідального молодого чоловіка, який любить покурити травку і нічого не робити. Незабаром у них з'явився роман, і 14 листопада 1972 року Маріана народила від нього свою третю дитину Анну. Крістіану дочка була зовсім не потрібна, про що він відразу ж повідомив кохану. Він продовжував працювати в пабі, але до дитини ставився як до чогось чужого і нав'язливого. У Маріани на маленьку дівчинку теж не було ні часу, ні бажання. З грудного віку Анна практично жила з мамою в пивнушці, спала під гучну музику і крики п'яної публіки, росла там, гралася, вбирала навколишні звички. Жінка часто сварилася і билася з Крістіаном. Вони кидалися один в одного пивними кухлями та тарілками. Місцями не прибиралися у квартирі, тож там була повна антисанітарія. Курили марихуану та пили алкоголь, і все це у присутності дитини. Паб Тіпаса відкривався в обідню пору і працював до опівночі. Тож днем Маріанна відсипалася. Весь цей час маленька Анна була сама по собі.
Харчувалася чим попала, грала сама з собою, нічому не вчилася. Коли підросла, постійно запізнювалася до школи та не виконувала домашніх завдань. Друзі та знайомі розповідали, що Маріанна ставилася до дочки як до дорослої, чекаючи, що та сама про себе якось подбає. Але, в принципі, усвідомлювала, що дитина їй не потрібна і росте в неналежній обстановці. Тому, коли дівчинки виповнилось 6, жінка хотіла віддати її на удочеріння, але потім передумала. Того дня, коли педофіл зґвалтував і задушив Анну, дівчинка знову була сама. Маріана розлютилася на дитину через якусь дрібницю, накричала на неї і виставила за двері, щоб та сама йшла до школи. Ані було дуже необхідно люблячий будинок і хоча б одна людина, якій до неї була б справа. Як будь-яка дитина, вона шукала любові та розуміння. По сусідству з нею жив добрий дядько, який завжди посміхався, давав цукерки і дозволяв пограти із своєю кішкою. Ось до нього того дня і пішла Анна. Цим сусідом був Клаус Грабовський. Дівчинка вже була мертва, ні Маріана, ні Крістіан навіть не знали, що дитина зникла. Тільки пізно ввечері вони це зрозуміли та викликали поліцію. Тому, дізнавшись про всю цю інформацію, громадськість Німеччини та суд замислились. Все виявилось зовсім не так, як виглядало спочатку. Історія про справедливу відплату сильної жінки перетворилася на нудотну розповідь про матір Зозулю. Тепер слід було вирішити, ким Маріана була насправді. Невтішною матір'ю, яка помстилась педофілу за смерть своєї дитини, або просто повією, життя якої їй призвело до вбивства дівчинки. А ще виникло питання про мотиви Маріани. Чому їй раніше не цікавила дитина, а тепер вона вирішила так завзято за неї мститися? Чим врешті-решт було вбивство Грабовській? Реакцію на емоційне потрясіння від горя втрати або просто агресією, до якої жінка була схильна. Звучали навіть заяви, що вона отримувала насолоду від уваги преси до себе. Бахмаєр насолоджувалась популярністю і позувала на камери. На слухання вона пояснювала, що стріляла в Грабовський немов у вісні. Бачила в залі суду покійну доньку, яка показувала пальчиком на вбивцю. Адвокати захисту побудували свою тактику на твердження, що Бахмаєр мала жахливе дитинство, яке призвело до її психічної нестабільності. Пістолет вона купила не для вбивства Грабовський, а для вчинення суїциду. І головне, у Маріани діагностували депресію, що посилюється перебуванням у в'язниці. Окружний суд Любека врахував ці аргументи і в березні 1983 року дійшов висновку, що Маріана Бахмаєр Діяла у стані афекту, перебуваючи у виняткових обставинах. Назвав її злочини навмисним вбивством і засудив до 6 років ув'язнення. Відомий німецький інститут вивчення громадської думки провів дослідження, спробувавши зрозуміти, як німецьке суспільство оцінювали цей судовий вердикт. З'ясувалося, що 28% визнали шестирічний вирок Бахмаєр адекватним, ще 27% надмірно суворим, а 25% надто маленьким за скоєне. У в'язниці Маріана провела лише 3 роки, включаючи час слідства та судовий розгляд. Вийшла на волю достроково у червні 1985 року. Наприкінці 1985 року вийшла заміж за шкільного вчителя і у 1988-му переїхала з ним у Лагос, Нігерію. Їхній шлюб закінчився розлученням у 1990 році. Незабаром після цього Маріана поїхала на Сицилію, де почала писати книгу про своє життя. Працювала в хоспісі в Палермо асистентом з евтаназії і активно роздавала інтерв'ю місцевій пресі. В одному з них вона розповідала, що покинула Любек, оскільки це місце асоціювалось у неї з горем. Для мене це місто стало містом вбивцею. Любек гарне місце, але в ньому дуже багато нагадувало про смерть доньки та суд. А на запитання, чи відчуває каяття в скоєному вбивстві, відповіла, що жодного жалю ніколи не відчувала. 1995 року їй діагностували рак підшлункової залози. Бахмаєр повернулася до Німеччини та зв'язалась з репортером телерадіокомпанії. Вона хотіла відобразити свої останні дні життя на відеоплівці. Схоже, навіть перебування на порозі смерті ця жінка шалено бажала суспільної уваги та співчуття до своєї долі. Зараз, через роки, можна з певністю сказати, що всупереч вердикту суду, насправді Маріана Бахмаєр планувала вбивство Клауса Грабовські. 1995 року свої мотиви вона озвучила на ток-шоу АРД. Я хотіла його покарати і зупинити брехню про мою доньку. 17 вересня 96-го року у віці 46 років вона померла і була похована поруч з Анною на цвинтарі. А що ти скажеш про цю історію? Мати чи просто самозакохана жінка, яка жадала уваги? Особисто в мене від цієї історії дуже неприємний післясмак, тому було б цікаво прочитати, що ти про це думаєш. З вами була я. Підписуйся на телеграм-канал, став вподобайки. До нових зустрічей. Па-па!